Близько 200 учасників в одному з найдавніших і водночас сучасних парків Дніпра «Зеленому Гаї» з дотриманням усіх безпекових умов зібрав фестиваль здорового способу життя «Воркаут Фест». До його програми увійшли «Воркаут Геймс», командні у складі двох атлетів однієї вікової категорії, воркаут-ігри з виконанням нормативу на час та регіональні воркаут-батли, герці двобої, які включали сутички у двох вікових категоріях: молодші, хлопці спільно з дівчатами віком до 14 років та старші, кому вже виповнилося більше попередньої.
Це класичне підтягування на перекладині, віджимання на брусах і присідання на одній нозі, і воркаут батли. Тобто це атлет виходить і показує все, що він вміє в плані динаміці або там акробатики і гімнастики на турниках, брусах і рукоходах. Тобто це, ну, вільна програма.
Один з представників потужної команди, що того дня її на фестивалі презентувало місто Кам'янське, Михайло Шкуратко, на ура виконав свою довільну програму і, що називається, світився від радості за зроблене, як і дякував в той день, коли вперше випадково на подвір'ї познайомився з воркаутом без занять і тренувань, з якого нині не уявляє своє життя.
Вдалося все навіть більше. Ну, елементи, які я ніколи не робив, ну, в цій зв'язці навчився. У воркауті я вже 3 роки, 1 вересня було. Я був у бабусі в Кам'янському, пішов на спортплощадку. Я тоді тільки підтягувався, бачу, хлопці роблять, ну, класні елементи. Ну, я зацікавився, підійшов, спитав. Вони кажуть, це називається воркаут.
Палахкотіли очі від радості і щастя і втитулованої, не дивлячись на вік, тендітної, втім кремезної тілом і духом Лілії Приходько. Вона переможець і призер великої низки різноманітних чемпіонатів, турнірів і змагань. А ще зізнається дівчина, що воркаут – це цікаво. Він дарує задоволення і приносить користь для організму.
Я стала чемпіонкою України серед дівчат, потім призеркою теж чемпіонату України серед хлопців. Була на змаганнях на чемпіонаті міра світу. Ось. Ну і багато раз займала перші місця. Це дуже цікаво, тому що є багато напрямків, в яких можна розвиватися, і це дуже цікаво і весело.
Дійсно, того вечора було і весело, і водночас цікаво, причому не тільки учасникам, але й сотням пересічних мешканців та гостей міста, які власний вихідний проводили, прогулюючись парком «Зелений Гай», та з інтересом звертали і залишалися обабіч сцени, щоб з захопленням спостерігати за тим, як прості юнаки і дівчата з легкістю, за якою криється тривала і наполеглива робота на тренуваннях, демонстрували гарні трюки і елементи навіть з категорії ультрасі на вуличних турніках, від яких перехоплювало подих. Можливо, побачене переконає багатьох у тому, що досягти хороших фізичних показників, гарних форм тіла можна і без фінансових затрат, адже воркаутом має можливість займатися будь-яка людина, навіть зовсім не підготовлена до вправ. Що стосується змагань, то прискіпливі судді оцінювали силу, видовищність, чіткість, кількість елементів у зв'язці, харизму, динаміку і статику виступів усіх спортсменів.
кращі з яких були удостоєні й отримали кубки, медалі і дипломи та фірмові ексклюзивні нагороди від управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та партнерів фестивалю.